В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось уже тиждень, як ми почали кожен свою власну дорогу до Віфлеємського вертепу. Лишається ще понад чотири тижні Різдвяного посту, часу, який допомагає нам набути того молитовного зосередження, яке необхідне для гідної зустрічі Спасителя, Спасителя, який приходить до кожного з нас. І ось у ці дні нам дається відчути ще одну дорогу, останню дорогу, якою Христос ішов до Єрусалиму. На цій дорозі Він мав подолати місто, яке розташовано на кілька десятків кілометрів на схід від Єрусалиму, Jericho, важливий митний пункт, важливий етап на дорозі кожного мандрівника, який, подолавши пустелі Сходу, з боку Мертвого моря від Йордану, прямував до столиці Палестини. Можна собі уявити, яким гамором зустрічало це східне місто натовп учнів і всіх, хто супроводжував Спасителя, прямуючи з ним до Єрусалиму. Адже чутки про нього поширювалися вже не один рік. І люди очікували, що, може, саме цього разу він очолить повстання, скине ненависне ярмо римлян і утвердить владу Ізраїля на цій землі, владу, що символізувалася нащадками Давида. І ось серед цього гамору виділяється один голос. Напевно, він не був найсильнішим, і, може б, його заглушили інші, але Господь почув його. Чому саме? Давайте звернемо увагу на один, принаймні, нюанс. Коли сліпий, який сидів у Єрихоні біля дороги, питав людей, які не випадково там з'явилися, а супроводжували Спасителя, хто це проходить, що вони йому відповіли? Ісус із Назарету. Бо саме за такого сприйня... сприймали вони нового вчителя, чудотворця, який прийшов із Назарету, який діє невідомою силою дивні речі, який проповідує щось незвичне, відмінне від того, чому навчали в синагогах. Вони бачили його дивною, загадковою постаттю, яка може дати їм щось конкретне, матеріальне, і чекали від нього зцілень, влади, повалення римлян, чекали того, що кожному з них було ближче.
І ось, почувши цю відповідь, сліпий не повторює її. Він вигукує раптом щось зовсім інше. Сину Давидів, так називає він Спасителя. Тобто він сповідає перехожого не учителем з Назарету, яким його бачили ті, хто був довкола. Він, сліпий на свої тілесні очі, називає його Месією, бо саме очікуваний Месія і мав бути, за віруваннями юдеїв, нащадком царя Давида, сином Давидовим, тобто Спасителем світу, очікуваним помазаником Божим, називає сліпий Христа. І саме ця віра спасає його. Саме ця віра довершує те, що вже звершилося у серці сліпого. Вона допомагає відкрити не лише його сердечні, духовні очі, які зауважили в учителі з Назарету Спасителя світу. Вона відкриває і тілесні очі, повертаючи йому зір. Чому саме це читання слухаємо ми сьогодні? Бо ж воно і порушує звичний шлях нашого євангельського кола. Сьогодні ми чули євангельське читання тридцять першої неділі, а не двадцять восьмої, якби належало. Воно нагадує нам про нашу душевну сліпоту і закликає зазирнути всередину себе і шукати там хоча б краплинку тієї віри, яка покликала сліпого назустріч Христові і спонукала його вигукувати в своєму проханні: «Ісусе, Сину Давидів». Не раз Євангеліє пропонує нам цей образ духовної сліпоти. Не випадково так часто розповідають євангелисти про зцілення Христом саме сліпих. Бо не секрет, як багато страждаємо ми від невміння бачити правду нашими духовними очима, від невміння відкрити очі серця до того, що діється довкола. Можна бути навіть у церкві, можна вдавати з себе віруючу людину і мати сліпу душу, чекати від церкви тільки матеріальної допомоги, десь так підсвідомо сподіватися, що учитель з Назарету може вчинити чудо, може зцілити хворого, але не вірити в те, що він є правдивий Божий син, який прийшов до нас. Бо що Виявляє у нас віру в Христа як Божого Сина, слідування за Ним. Що вчинив сліпий після того, як був зцілений? Він пішов за Христом. І кожен, хто справді повірив, що Христос не просто чудотворець, цілитель, один із багатьох проповідників, які приходили за історію людства. Кожен, хто здатен повірити, що Христос – це унікальне явище в історії відкупленого світу, сама друга особа Тройці, Божий Син, який прийшов нас спасти. Кожен, отже, хто здатен у це повірити, має йти за Христом. Тобто чинити в своєму повсякденному житті так, як вчить Євангеліє. І тоді наш Різдвяний піст обернеться теж на дорогу до Єрусалиму, але не самотню, і навіть не з трьома царями, які шукали щось невідоме, вказане їм чудовним знаком. Наш шлях до Єрусалиму – це шлях із Христом, за Ним, шлях дорогою Євангелія, який вимагає від нас змінити дуже багато чого у нашому житті і співміряти кожен свій крок із Христовим навчанням. Саме тому і цей приклад зціленого сліпого з Єрихону дається нам цього року на початку Різдвяного посту, щоб нагадати нам про необхідність благати Його про зцілення від душевної сліпоти, благати дати нам радість супроводити Його протягом цього сорокденного Різдвяного посту до самого Єрусалиму, щоб разом з Ним продовжити і далі дорогу у вічне небесне царство. Амінь. Слава Ісусу Христу!